Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Mitsumi на цоколь P двадцять один п'ять W. Артикул даного комплекту сто сорок вісім сорок один. Постачається комплект габаритних ламп в фірмовій упаковці. Як ми бачимо по кольору світлодіодів, світло у нас буде червоного кольору. Лампи двохконтактні, P двадцять один п'ять W, цоколь говорить сам за себе. На кожній лампі використовується по двадцять шість потужних світлодіодів загальною потужністю двадцять чотири вати. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт. Верхня частина у нас зроблена повністю з металевого матеріалу, для того, щоб тепло, яке видають світлодіоди, розповсюджувалось по всій площині лампи, так, тим самим не давай, не даючи перегріватись самій лампі. В даних лампах встановлені також резистори навантаження, простими словами, обманка, що не дає, не буде вибивати помилку на бортовому комп'ютері автомобіля. Інша лампа абсолютно ідентична, потужність двадцять чотири вати, як я вже сказав. Зараз одну з ламп під'єднуємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. У нас два режими світла, один тускліше і один максимально яскравий. Світловий потік заявлений дві тисячі люмен у даних лампах. Бачимо, дуже яскраво відсвічує. Потужність, нагадаю, двадцять чотири вати.